Всім добрий день. Е, наступна тема е, наступного роли- ролика Троєщина. Як зробити Троєщину найкращим районом Києва? Це можливо, дійсно, якщо е, подивитися на всю структуру Троєщини, що там трьохсоттисячне населення, то там у них практично все є для раю. І це буде по- пока- ну, можливо зробити показковий такий е, район, е, коли, е, куди будуть їздити і дивитися, як можливо було взяти і побудувати, можливо, рай краще, ніж Печерський і прочі е, райони. Але ж е, поки е, розповім про ті проблеми, що там є. М, Ну, основна проблема, чого в такому прекрасному новому е, районі е, не дуже там хороша ситуація, бо там, коли його проєктували, будували, там е, зробили не всі функції, які потрібні для життєдіяльності людини. Там зробили із трьох функцій необхідних тільки одну — бит. Тобто там побудували житло, школи, дитячі садочки, їх там багато, магазини, ну і всю от битову інфраструктуру, яку необхідно для життєдіяльності. Але ж ще дві основних функції, таких як е, надання робочих місць, тобто робота, так простим язиком, дозвілля, ну, там щось е, з- забули там побудувати або закласти ті е, території чи площі для того, щоб суспільство могло там повністю себе реалізовувати. Тому е, це будемо казати, що такий анонс. Е, Я зараз працюю над цим, як зробити цей ролик, показати його в повному обсязі з виводами. А поки е, це анонс на тему, м, що там, які там проблеми. Тобто дозвілля — це така штука, що вона, ну як як кажуть, що навіщо, да, он Хрещатика достатньо. Ні, ребята. Е, Дозвілля — це взагалі музеї, театри, центральна площа, де можуть люди збиратись, спілкуватись, своя там новорічна ялинка, да, свій Хрещатик, свій променад, де люди, мешкая в цьому районі, можуть, е, ну, прежде всего, свой, ну, скажем, культурний дозвільний центр, да, щоб люди могли е, після роботи всією родиною прийти, по- поспілкуватись, посоціалізуватись. Е, Це дасть е, ну, велику кількість е, міста для знайомств. Дасть. Культура буде підніматися.
Е, Це дасть можливість вообще е, провод- ну, багато часу проводити всією родиною десь там в культурному місті. Бо у нас, так як тільки комерція наступає і зап- заповнює всі пустоти, крім житла, да, то комерція вона будує в основному е, тільки е, торговий або торгово-розважальний центр, де на першому місці е, в пріоритеті торгівля, ну і так супутня функція може там дозвілля бути, да, щоб поки е, е, батьки ходять там щось купляють, е, діти можуть там десь там годину-дві побути там, е, значить, не заважати. Тому е, ми, нам потрібно все перевернути і е, почати думати суспільство над, над тим, що потрібно заповнювати необхідні функції. А також я б сказав, що і, і освіти там нема, да? Ну, так, вищої освіти, що ні, ні одного університету нема, академії. Чого? Чого тільки у нас одна академія там мистецтва, скажімо, да? Чого е, нельзя мати її в таким, в такому большому е, значить, районі, як Троєщина? Повторю, що там мешкає триста тисяч людей. Це можна сказати, що середнє, середнє місто. Тому ці е, проблеми, коли ми наситимо е, всі, всі е, значить, недостаючими функціями цей район, то у нас буде як е, продовження таких вирішення проблем, як трудова міграція, по-перше, нема буде потреби їздити е, на правий берег Дніпра. Ну, це основна теж проблема. І цей удалений, е, Богом забитий край, як е, всі розсуждають, стане, стане самодостатнім. Ні- ні- Нікуди, нікуди не потрібно буде їхати. Тому чекайте е, розгорнутого відео, це анонс. От, буде цікаво. е, І я маю надію, що воно буде провокаційне. Я е, е, там буде багато, ну не помилок, а таких е, вещей, які суспільство на даному етапі може і не зрозуміти, і не прийняти, але ж це моя, е, е, моя попытка зробити щось краще для цілого великого району в триста тисяч, такого прекрасного мі- е, району, як Троєщина. Чекайте.